Де я?
Там, де ми й були, на нашій, на своїй землі.
Так де ми? Де усі?
Ти що, не пам'ятаєш?
Ні, що трапилось? Скажи мені, хоч нагадай.
Так от, народився ти в мальовничому місті Бровари, у люблячій сім'ї. Пішов до школи номер 2, був допитливим хлопчиком, любив малювати та майструвати. Мама завжди лаяла тебе за розкидані ескізи. Після школи призвали тебе до армії. Служив в радіотехнічних військах. Незабаром ти оженився, і у тебе народилася донечка Ілонка. Ти її любив понад все в своєму житті. Доня взяла з тебе приклад. Любила малювати і навчалася в школі номер 2, закінчила її з відзнакою і вступила до університету. А далі ви поїхали на Десну. Чудова вже була погода, і ти Ілонці на березі розповідав цікаву історію. Аж раптом ви почули крик. Двоє хлопчиків плескалися в воді і кричали. Ти, не задумуючись, кинувся у воду їх рятувати. Ілонка плакала, кричала, але ти великим розмахом руки доплив до першого хлопчика і витягнув його на берег. Потім відразу поплив за іншим хлопчиком. І ось вже два хлопчики на березі. Їхня мама тобі дякувала, а ти обіймав Ілонку.
Так, було таке. Це було навіть не страшно, я й не задумувався.
А це вже 2013-й, Революція Гідності.
Так, пам'ятаю. Майдан, постріли. Вони кричали, ще не вмерла, і вмирали. Земля тряслась, під ногами ж твердь. Їм янголи обличчя прикривали, а ті під вибухи гранат ішли на смерть.
Понад 1000 поранених і майже 100 людей вбито від снайперів і бійців спецпідрозділів. Серед них науковці, викладачі, студенти, громадські діячі. Кров цих людей стала вироком для злочинної диктатури. Небесна Сотня своїм життям викупила для мільйонів українців свободу і право творити нову демократичну правову державу.
Так, було таке, я знаю.
Навесні 2014 року українці обрали нову владу, європейський шлях розвитку та реформ.
Так, ми з Ілонкою голосували, разом мріяли.
Та не так склалось, як гадалось. Кремлівська влада з колишніми керівниками України, які грабували народ і знищили українську армію, приготували для українців ще одне випробування – війну. Ніхто навіть не міг уявити, що в 21 столітті розпочнеться війна між двома народами, котрі пліч-опліч боролися за перемогу в Другій світовій війні. Російська армія, ховаючись за спинами мирних жителів Донбасу, почала свій наступ зі сходу України. Навколо вибухи, стогін, горе. До нас прийшла війна. Справжня, жорстока війна. Тисячі українців, котрі вистояли на Майдані, пішли захищати наші рідні землі. І ти разом з ними.
Ти куди, тату?
На війну, доню.
Ох, тату, не хочу тебе відпускати. Недобре серце віщує.
Не бійся, доню, я ж не сам піду, нас багато.
Я знаю. Бачила, як сусід Сашко разом з хлопцями на зупинку з речами йшли.
От бачиш, нас багато.
Не їдь, тату, залишся.
Не можу, доню, не можу осторонь стояти, коли доля країни вирішується.
Повертайся додому швидше.
Так, я пішов. Чекай мене з перемогою.
Заходьте, прізвище.
Москаленко Сергій. Ні. Не знаю. Ша, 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 ша.
Сергію, я вам говорю, вам не можна, у вас дуже поганий зір.
Я сказав, що я йду. І крапка.
Ні, ні. Прізвище.
Безусько.
Так, зараховується до добровольчого батальйону. Наступний прізвище.
Москаленко.
Я ж вам сказала, що вам не можна.
Якщо не зарахуєте, сам піду.
Ну що мені з тобою робити?
Тільки зарахувати і відправити на навчання.
Добре, зарахований, йди. З таких хлопців іноді не вистачає в нашій державі.
Добре, що згадав, пройшов навчання у центрі Десна.
І рушив на передову.
Товариш командир, рядовий Голуб на службу прибув.
Товариш командир, рядовий Москаленко на службу прибув.
Вільно. Рядовий Москаленко, позивний Рижий, рядовий Голуб, позивний Броня. Ви зараховані до 25-го окремого мотопіхотного батальйону «Київська Русь». Приступити до служби.
Є!
Є!
Хлопці, коли ця фігня закінчиться, запрошую вас до себе в гості. У мене мама такий борщ з пампушками варить. Така смакота, язика можна проковтнути.
Іван, а ти звідки?
З Бердичева.
Вижнемо цих клятих москалів з нашої неньки України. Хлопці, приїжджайте до мене, покажу вам справжні гори, красу українських Карпат. Рижий, а ти чому мовчиш?
Та я весь час думаю, що треба бути обережним. Я Ілонці обіцяв, що як тільки повернуся, обов'язково поїду з нею кудись. Вона мене дуже любить подорожувати. Та вона в мене така красуня, студентка вишу.
А ти чому мовчиш?
Та про своїх згадую.
Хлопці, збираємось на евакуацію поранених в районі Рідкодуб Нікішине, дорогою на Дебальцеве.
Я пустий! Броня, прикрий мене!
Рижий! Рижий!
Тепер згадав усе і слова для Ілонки не дотримав.
Ти не один такий.
Так нас багато, а далі що?
Твоїм ім'ям назвали вулицю в Броварах, відкрили меморіальну дошку в твоїй школі. Ти став патроном-покровителем для юних джур, які беруть з тебе приклад незламності, рішучості та відваги.